Міський голова Енергодара Дмитро Орлов розповів про загарбника генерала Васильєва, якому належить фраза про плани стосовно ЗАЕС. Тут буде або вільна земля, або випалена пустеля. Цей окупант протягом майже 3 місяців віддавав злочинні накази по Енергодару і Мелітополю, запроторював людей до катівень, з'являвся в пропагандистських сюжетах разом з місцевими колаборантами. Після чого зник і лише нещодавно знову з'явився з гучною заявою про знищення атомної станції. Лише заява такого роду вже є злочином проти усього людства, каже міський голова. Енергоатом повідомив, що колегія Держатомрегулювання ухвалила рішення про визнання дій військових РФ на майданчику ЗАЕС та розміщення військової техніки з боєкомплектом, зброєю і вибухівкою безпосередньо поруч з ядерними установками актом ядерного тероризму. Станом на 9 серпня ЗАЕС працює з ризиком порушення норм радіаційної та пожежної безпеки.
Активно інформуємо світ про російський ядерний шантаж, про обстріли і мінування об'єктів Запорізької АЕС. Є вже відповідні реакції міжнародної спільноти, але потрібно пришвидшувати дії у відповідь. Росія не зважатиме на слова і занепокоєння. Потрібні нові санкції проти держави-терориста і усієї російської атомної галузі за створення загрози ядерної катастрофи. Світ має не забувати про Чорнобиль і пам'ятати, що Запорізька АЕС найбільша в Європі. Чорнобильська катастрофа – це вибух в одному реакторі. Запорізька АЕС – це 6 енергоблоків.
Володимир Зеленський зустрівся з 42-м президентом Сполучених Штатів Білом Клінтоном, подякував за підтримку і закликав його використати особистий авторитет для привернення уваги світової спільноти до обстрілів і мінування Запорізької АЕС та до ядерного терору Росії. Тим часом СБУ в Запорізькій області встановила особи та зібрала докази злочинної діяльності ще 5 колаборантів, які діяли та діють в Енергодарі та навколишніх населених пунктах. Всім фігурантам заочно повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень за статтею «Колабораційна діяльність». У Державній агенції з управління зоною відчуження зробили прогноз щодо можливих наслідків аварії на ЗАЕС. Порівняно з Чорнобилем, катастрофа може бути у 10 разів потужнішою, оскільки ядерного палива на станції відповідно у 9-10 разів більше. Площа потенційної зони відчуження може сягнути 30 тисяч квадратних кілометрів, а Запорізька область фактично буде втрачена для проживання та господарства. Наслідки також залежать від метеорологічних умов та напряму вітру. Аварія може спричинити викид радіоактивного цезію-137 у кількостях, небезпечних для здоров'я людей, ґрунтів і водойм. Основна частина припаде на Україну, але постраждають також Євросоюз, Білорусь і РФ, зазначила радниця міністра захисту довкілля та природних ресурсів Лала Тарапакіна.